Доброго дня.
Добрий день.
Патрульна поліція.
Права там і все.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Що пішоходу не робить?
Де? Там Та не було нікого.
Слева от вас. Були.
Не було.
Не пропустив вигаданого пішохода на пішохідному переході – тобі штраф. Це нова пастка від наших співробітників поліції, в яку може потрапити кожен водій.
Сума штрафу 340 гривень.
Там все підтягнеться, я знаю.
Да, все підтягнеться водії у вас.
Да.
Да.
Як уникнути такого штрафу, сьогодні я вам розповім. Є одна унікальна фішка.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, да. Що пішоходів не пропускаєте?
Де? Там та не було нікого.
Слева от вас. Були.
Не було. Не було пішохода, що був би, то пропустив би.
Ну, зараз ми вам покажемо відео, як ви проїжджаєте мимо них. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Конечно.
Офіційно працюєте десь?
Так, да, забрав.
Де? Зупини відео, покажи чоловіку, як він проїхав. Не пропустив пішохода. Порушили пункт правил 18.1. Адмінстаття 122 часть 1. Буде складена на вас адміністративна постанова.
І знову юристи нашого клубу юридичного захисту водія оскаржили незаконний штраф від співробітників поліції. До речі, Чорна п'ятниця ще продовжується. Я рекомендую кожному долучитись до нашого клубу і скористатися знижками до мінус 50%. Для того, щоб завжди під рукою мати юриста, для того, щоб завжди мати можливість отримати консультацію, для того, щоб завжди безкоштовно мати можливість оскаржити такі штрафи. І, до речі, друзі, на корисну для вас літературу в нашому клубі діють знижки до мінус 20%. Чорна п'ятниця продовжена. Тому зателефонуй або переходь в опис, там є посилання на наш АД-шоп.
Дивіться, що ви кажете, що я вас не ознайомив.
Я.
Я вас ознайомив з матеріалами справи, ви ж їх навіть не читаєте.
Це.
Згідно 63, от продивіться, особа, яка притягається.
Ну, у вас бодік вообще все є ж, правильно?
Ви ну, конечно.
І звук є.
Ви ж ще до сих пор даже ж не ознайомились. Як я можу вам
Ну що, давайте вивчати відео, тим паче співробітник поліції його пред'являє. Завжди вимагаємо фото-відеофіксацію можливого вашого правопорушення. І так, що ми бачимо на екрані? Їде наш транспортний засіб, і ось тут дві бабулі. Чи наражає на небезпеку даний водій пішоходів, чи ні? Та вони навіть не знаходяться на пішохідному переході. Тому, коли водій їхав по своїй смузі, він не створював, по-перше, перешкоди і не наражав на небезпеку ось цих бабуль. Але співробітники поліції що вирішили? Скласти постанову, виконати план. Водій, тобі штраф.
ознайомив? Можете оскаржити в суді протягом 10 днів. Будь ласка, за те, що я вас ознайомив, вашу підпис.
Все, да. У вас на камера все є, там хай люди вирішують.
Конечно, есть. Хай людина, да, вирішує. Вот здесь підпис.
Все.
Здесь підпис.
Так, сейчас.
Копию постановы, это вам. Копию постановы, да.
Да, мне копию. Все.
Я вам даю копію.
Мою копию, да.
Давай. Угу. Дивіться, даю вам копію постанови. Сума штрафу 340 гривень.
Там все підтягнеться, я знаю.
Да, все підтягнеться в дії у вас.
Да.
Да. Тримайте. Одна квитанція у вас, одна в банк.
А зачем мені не самі клас?
Тримайте постанову.
Розпочнемо з пішоходів, тому що у них також є права і обов'язки. Пішоходам заборонено виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху. Пригати під авто не потрібно. Заборонено раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. На жаль, не кожен пішохід про це знає. Стосовно пішоходів, ви просили, ми зробили. Це нова пам'ятка, перевірка документів на вулиці. Дуже часто співробітники поліції не тільки вимагають документи, військово-облікові документи. І не кожен пішохід знає права і обов'язки свої та права та повноваження співробітників поліції або представників ТЦК. Тому рекомендую кожному придбати і з собою в кишені завжди мати корисну літературу. Посилання знаходиться в описі під даним відео. А тепер, водії, давайте з'ясуємо, як ми перетинаємо нерегульований пішохідний перехід. Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, як в даному випадку, на якому перебувають пішоходи, на якому перебувають, запам'ятайте, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитись, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. Дві головних умови – перешкода і небезпека. В подальшому співробітники поліції все одно штрафанули водія. Водій звернувся до наших юристів, вони оцінили відео, оцінили постанову і звернулись до суду, тому що підстави були. По-перше, водій не порушував правила дорожнього руху, а по-друге, в постанові не зазначено, яким технічним приладом було зафіксовано дане адміністративне правопорушення. І одразу ми відкриваємо відповідне рішення Верховного суду. Не забуваємо про те, що дане рішення поліцейські повинні виконувати, але не кожен поліцейський знає. Тому ми доносимо співробітнику поліції, якщо в постанові не вказано дані про технічний засіб, яким здійснено відео, воно є неналежним доказом.
Сума штрафу 340 гривень.
Там все підтягнеться, я знаю.
Да.
Правова позиція Верховного суду – такий штраф є незаконним. А тепер давайте детально, коротенько вивчимо рішення суду, на що суд звернув увагу.
В першу чергу суд враховує, що інспектором Замятіним не було текстуально роз'яснено права та обов'язки водію згідно статті 268. Співробітник поліції зобов'язаний не тільки вам донести про ваші права, а також реалізувати їх. Подаємо відповідне клопотання одразу. Спочатку докази, а потім документи поліцейські. Є відповідне рішення Верховного суду. Коли ви надаєте інформацію, тоді водій розуміє, що є фактичні дані і є підстава взагалі розпочинати розгляд справи. Суд також не погоджується з твердженням представника поліції, що відсутність в оскаржуваній постанові відомостей про технічний засіб, яким здійснено відеозапис, є технічною помилкою та або просто формальністю, оскільки зазначення такої інформації в постанові про притягнення до адмінвідповідальності є прямою вимогою закону. Ні, поліцейські, ви помиляєтесь, і суд на це також звернув увагу. Крім того, в суді досліджувались відеоматеріали, 3 відеофайла, але вони є не безперервними, як того вимагає наказ номер 1026, а тому є неналежними доказами у справі. Почекрижили відосики, ось, будь ласка, суд їх не приймає як доказ. Ну і суд далі ухвалив справу закрити, постанову скасувати, і поліція ще буде повертати судовий збір. Але співробітники поліції на цьому не зупинились і звернулись до апеляційної інстанції. Але і там програли, тому що суд зазначив, коли ми бачимо даний відеоматеріал, водій не створював перешкоди та небезпеки для пішоходів, які не були на пішохідному переході. Ось так, водії, знайте про це. І, до речі, завжди в коментарях пишуть, скільки коштувало оскарження постанови. Для учасників клубу такі постанови ми оскаржимо безкоштовно. Тому не зволікай, тобі потрібна буде юридична підтримка. І так, друзі, зупиняє поліція, завжди фіксуємо його дії. Ми змушені знати про його права і обов'язки, тому що не кожен поліцейський дотримується чинного законодавства України. Порушує, зафіксували, встановили його дані, скаргу, письмову скаргу, хай пише рапорт, чому зупиняв, чому вчиняв незаконні дії. Якщо дане відео для вас було корисним, підпишіться на канал, підтримайте лайком, а свою думку про дану ситуацію лишайте в коментарях. До зустрічі, друзі!